Я з'явився на світ у траві, що тихо шелестіла від вітру. Небо над головою було безкрайнім і сяяло мільйонами зірок. Вони були так близько, що, здавалося, простягни лапку і торкнешся їхнього світла. Але чомусь я відчував порожнечу. Усі навколо здавалися такими яскравими, такими теплими, а я був темним, чи то, може, порожнім. Мені завжди здавалося, що світло не дісталося мені, і я жив, мріючи знайти його. Я ріс, літав від квітки до квітки, сподіваючись знайти його в ранковій росі, у променях сонця чи у серцях інших. Але кожна зустріч приносила мені лише біль. Інші комахи відверталися від мене, глузували чи просто йшли геть, залишаючи мене одного в темряві. А я не міг їх ненавидіти. Моя душа була занадто слабкою, щоб тримати на моїх знайомих образу. Я виправдовував їхню байдужість, переконуючи себе, що вони просто не помічають моєї доброти або у них був поганий день на роботі. І я продовжував допомагати, підтримував тих, хто падав, знаходив для них укриття під час дощу, навіть коли сам тремтів від холоду і потребував простої підтримки. Одного вітряного вечора я зустрів павука. Він стояв серед своєї павутини, схожої на мереживо, зітканої з блискіток.
Хочеш світла?
Запитав він. Його голос був тихим, але в ньому відчувалася сила. Я завмер,
Так.
прошепотів я. Павук пообіцяв дати мені світло, якщо я допоможу йому сплести нову павутину. Я одразу погодився.
Нарешті я буду мати справжнього друга, який подарує мені тепло.
Проте робота була важкою. Нитки липли до моїх крилець, лапки тремтіли від утоми, але я не зупинявся. Я думав, що нарешті наближаюся до того, чого прагнув усе життя. Аж раптом я зрозумів правду. Павутина стала пасткою, і я опинився в ній, безсилий і нікчемний. Павук наближався, а його очі були холодними й голодними. Я закрив очі лапками, приймаючи свою долю.
Я так і не знайшов світла.
Подумав я. І тут я почув крик. Муха, яку я колись врятував, відволікла павука. Її слова були, мов удар. Треба рятувати себе, а не світ. Вона зникла, а я ледь живий вирвався і дякував усім комашиним богам і полетів геть з місця, де я пробув майже все моє життя. Я почав діяти і полетів в пошуках світла в місцях, де велетні ходили по землі і мали світло завжди. В будинках, в екранчиках, в величезних механічних комахах, які перевозять їх.
В дитинстві я чув розповіді про те, що вони дуже небезпечні і необачні, більшість комах звідти просто не повертались. Але я не боявся, мені було нічого губити. Моє тіло було втомленим, а душа спустошеною. Я летів над квітами і травою, а тим часом вітряному літньому дню прийшов на заміну тихий, теплий вечір. Міста вже потонули в сутінках, і я крізь сльози бачив, як у домах запалюються вогники. Вікна світилися теплом, за яким я так тужив. Там сміялися маленькі велетні, родини вечеряли разом, і в кожному домі було те, чого мені так не вистачало. Мені подобались велетні. Вони виглядали не такими злими, як розповідали раніше. Я хотів до них. Я так довго літав, що ніч вже остаточно накрила землю своїм оксамитовим плащем, а вогники в вікнах одні за одним затухали. Тиша огорнула все навколо, тільки вітер легенько хитав високі трави, шепочучи їм свої невідомі пісні. Я летів, майже не відчуваючи крил, виснажений і розгублений. Втома важким каменем осіла на мені, а в серці була лише порожнеча. Попереду я побачив маленький вогник. Він палав у вікні старого будинку, розганяючи темряву навколо. Його тепло і м'яке сяйво магнітом притягували мене. Я підлетів ближче, зупинившись на хвильку перед склом. Світло лампи виглядало таким справжнім, таким недосяжним, що я відчував, як сльози мимоволі виступають на очах.
Ось воно яке, справжнє світло.
Якби я міг, я б залишився тут назавжди, просто споглядаючи його, гріючись у його теплі. Я хотів востаннє вдивитися в це сяйво, перш ніж розчинитися у темряві назавжди. Але тоді щось дивне привернуло мою увагу. У склі, поряд із відображенням лампи, я побачив ще один вогник. Спочатку я подумав, що це зірка, яка ненавмисно заглянула в будинок. Але зірка рухалася разом зі мною. Я вдивлявся довше і зрозумів, що це моє відображення. Моє власне тіло світилося м'яким, теплим сяйвом. Я злякався, відсахнувся від скла, не вірячи своїм очам. Це був не я, не міг бути я. Я завжди був темним, завжди шукав світло, бо не мав його, але тепер я бачив себе зовсім іншим. Моє маленьке тіло випромінювало світло, яке могло освітлювати темряву навколо. Серце забилося швидше. Я вдивлявся у своє відображення, поки не відчув, як щось змінюється всередині мене. Той страх, що охопив мене спочатку, змінився здивуванням, а здивування поступилося місцем тихій радості. Це був я. Світло, яке я так довго шукав, завжди жило в мені. Я не бачив його, бо був засліплений своєю жагою до пошуків.
Я шукав у інших те, що від початку було моїм, що було частиною мене. Ніч була темною, але я світився, і в ту мить мені стало тепло і спокійно. Світ більше не здавався мені чужим і ворожим. Я не був самотнім. Виявляється, що справжнє світло весь час було в мені.